Шановна президія, шановні присутні, перш за все я хочу всіх привітати з величними святами релігійними Воскресіння Ісуса Христа. Україну зберегти і воювати за неї, а самим окремим десь ховатись, шукати причини і в той час не віддавати, дякуючи цим хлопцям, що спинили ворога на сході, віддати їм землю, шукати причини, що він не з нашого села. Та він будь-де має право взяти цю землю. Бо тільки дякуючи, завдячуючи їм, ми сьогодні сидимо в цьому залі. Ми ще не знаємо, чим далі це закінчиться. Ми чекаємо, що хтось нам має робити реформи. Нам Європа і реформи, і Америка не зробить. Я мав можливість бути на кількох форумах. На одному із них був доповідачем по двох питаннях. І мав можливість бути присутнім на дискусіях, де вони нам кажуть: ви самі визначіться, що ви хочете. Ви ж подивіться, що ви з 2005 року практично мало що зробили. Ви не побороли корупцію за всі роки. Це виступав представник, ну, він сам по національності поляк, але він якусь посаду займав на посаді. Ви нам жалієте, що у вас в парламенті багато партійних, тобто політичних сил, особливо малих, де роблять так званий піар, не дають вам прийняти кардинальні рішення. Так каже, ми вам рекомендуємо, підніміть просто бар'єр. Ви не хочете. Вони хочуть нам допомогти. І вони дають нам інструмент. А ми з вами маємо прийняти рішення. Ось сьогодні дискусія. Навіть починаючи із того, що сесія обласної ради прийняла перспективний план. Правильний, неправильний. У нас, кожного з нас, в тому числі тут сидячих, своя правда. І особливо тоді, коли ми приймаємо рішення.